Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні будемо готувати надзвичайно смачні, ніжні і ароматні бананові млинці. Такий десерт полюбляють не тільки діти, але й дорослі. Приємного всім перегляду! Для тіста беремо 3 яйця, додаю пів чайної ложки солі і 3 столові ложки цукру. Перемішую. Тут в мене 150 грам муки. Додаю пів чайної ложки соди, 1 столову ложку крохмалю. І це перемішую. Висипаю муку і вимішуємо. Тепер сюди вливаю 500 мл молока, але поступово влила і розмішую. Добре вимішали і виливаю все молоко, яке залишилося. І тепер знову гарно, гарно вимішую. Один банан нарізаю в чашу для блендера. Додаю сюди 2 столові ложки сметани. І збиваємо. Бананову масу висипаємо до тіста. Додаємо 2 столові ложки олії. І все дуже добре перемішуємо. Тісто вимішали і залишаємо на 10 хвилин, щоб воно відпочило. На розігріту сковорідку додаю так пів чайної ложки олії. Потім олію вже додавати не будемо. Перший раз, як смажимо, я завжди додаю олію. Олія розігріється. Тісто перемішуємо і починаємо смажити. Ароматний десерт до столу готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!